Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо лимонний сорбет. По суті, сорбет – це морозиво, але без молока, а лише із соку, фруктів чи ягід. Іноді до його складу також додають сироп, щоб було солодше і смачніше, але це не обов'язково. Сорбет може бути як повністю замороженим, так і частково. Тоді його вживають як холодний напій. Можна використовувати будь-які фрукти або ягоди. Приготуємо сироп. У сотейник висипаємо цукор і додаємо воду. Ставимо на вогонь. Варимо сироп, доки цукор не розчиниться. Потім знімаємо з вогню і додаємо шкірку з одного лимона. Знімайте її обережно, намагаючись не зняти білу гірку частину. Залишимо сироп охолонути. Після чого процідимо охолоджений сироп, таким чином позбавляючись лимонних шкірок. І додаємо лимонний фреш. Тепер нам треба збити яєчний білок на водяній бані. У миску виливаємо яєчний білок і ставимо на водяну баню. Збиваємо його до щільної піни. Додаємо збитий білок до попередньо підготовленого сиропу. І збиваємо все занурювальним блендером до однорідної консистенції. Убираємо сорбет у морозилку приблизно на чотири години, помішуючи кожні півгодини. Або ж можна перемішати сорбет після першої півгодини, залишити його в морозилці на решту часу, а потім збити його занурювальним блендером безпосередньо перед подачею. Друзі, ось такий він освіжаючий і дуже смачний. Спробуйте! А якщо вам сподобається цей сорбет, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!